Дівчата, пам'ятаєте кінець дві тисячі двадцять четвертого року, коли TikTok вибухнув спікулами? Ось ці всі відео, де мікроголочки роблять гладеньку шкіру за одну ніч. Так от, тренд повернувся, і цього разу у нас своя українська альтернатива. Re.Care – це сироватка зі спікулами українського виробництва. Та сама дія, ті самі мікропоколювання і той самий ефект чистої та рівної шкіри, як у популярних зарубіжних аналогів, тільки без переплат за імпорт та гучні назви. У складі сироватки спікули для оновлення шкіри та центела, яка отримає все в балансі, заспокоює, зменшує чутливість і не дає отримати почервоніння до самого ранку. Текстура в нього легка і наноситься без тих складних тем, які були в дві тисячі двадцять четвертому році. Просто використовуємо один або два рази на тиждень ввечері та на суху шкіру. Може трошечки поколювати, але це тільки декілька хвилин. Далі ми наносимо поверх крем і вуаля, ефект вже на ранок. І найприємніше — це український продукт з дуже адекватною ціною. Тому, дівчата, це той випадок, коли працює так само, як дорогі аналоги, але доступний для кожної. За промо IORDANOVA десять відсотків на Re.Care.